Ви показуєте, які ви обдаровані діти. Велика подяка вашому керівникові, безпосередньому першому. Велика подяка вашому загальному керівникові Світлані Михайлівні за те, що плекають такі таланти. Дітки, ви неймовірні. Я починаю говорити, я буду ще плакати, бо я плакала тепер від вашої сценочки. Знаєте, коли ваша робота викликає емоції, тоді це є вершина і ціна тому, що ви робите. Ви у нас такі одні. Ви найкращі. Ну, так взагалі. Як мені любиться ваш такий слоган «На Гуті файно», дійсно, на Гуті дуже файно і дуже добре. І най дасть Бог, щоб закінчилася війна, повернулися із війни всі наші захисники, і ви могли робити сценочки про щасливе дитинство, а не на таку важку і страшну тематику. Дорога наша Радість, радійте щодня, і хай ваша назва говорить сама про себе, щоби ви робили постановки лише радісні. Дипломом нагороджується дитячий драматичний гурток «Радість» за перше місце в номінації «Театральний жанр» і «Туга за минулим», драматична постановка на вірші за творами Лесі Українки. Я бачила драматичну постановку, дуже гарно. Я розумію, за що би ви не бралися, у вас усе тут дуже гарно і класно виходить. Так що я бажаю, я вас вітаю щиро із зайнятим першим місцем. Великих здобутків і надалі. І бажаю, щоб лише у вас були радісні сценочки.
Наймолодша Леся Українка.
Наймолодша Леся Українка.
Наймолодша Леся Українка.
Так. Знаєте, мені приємно то, що наші працівники, і Світлана Михайлівна, і Наталія Василівна, от вони є настоящі патріоти села. І вони, хто як не вони люблять село, хто як не вони його продвигають, так буду казати. А вам подяка за те, що ви їх підтримуєте. Підтримуйте і надальше. І миру нам усім.
Дякуємо, Світлана Іванівна, за ваші такі красиві слова. Це для нас дуже цінно.
Вокальний ансамбль «Гутяночка» нагороджується за перше місце. Назва «Не журися, Україно».